Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Кандидати у народні депутати України оприлюднили свої декларації про майно та доходи за 2013 рік. На сьогоднішній день Центральна виборча комісія, якщо вірити їхньому офіційному сайту, зареєструвала 21 кандидат у президенти України. Серед них найбагатшим, відповідно до декларації, є Сергій Тігіпко. Він заробив за минулий рік 263 мільйони гривень. На другому місці Петро Порошенко, він заробив 52 мільйони. Михайло Добкін на третьому місці 21 мільйон, а члени його родини 17 мільйонів гривень. Тимошенко мала дохід у розмірі 180 тисяч гривень. Відповідно до декларації, вона володіє також квартирою майже 60 квадратних метрів. Тобто дохід 180 тисяч гривень та квартира, ось що є в одного із головних із претендентів на посаду глави держави. Утім, найбільшу дискусію викликала декларація Дмитра Яроша, лідера правого сектору, тому що відповідно до офіційної декларації минулого року він взагалі нічого не заробив, він не має жодних банківських заощаджень та внесків до статутних капіталів. У його власності є квартира площею 46 квадратних метрів, а у членів його родини 53 квадратних метри. Причому члени його родини минулого року заробили 803 гривні. Ярош також має автомобіль «Шкода Октавія», а члени його родини автомобіль «Опель Астра» 2006 року. Власне, декларації кандидатів в президенти і були основною темою обговорення в українській блогосфері. Андрій Мірошниченко на своїй сторінці написав таке: «У Януковича и Тимошенко своего почти ничего нет. Все такое арендованное. У Яроша вообще ничего нет. Носки не за что купить. Парад лжецов перед изумленными очами лохтората продолжается», написав він. Євген Магда, політолог, на своїй сторінці Facebook пише: «Благодаря Дмитрию Ярошу в лексикон вернулось слово «тунеядец». Віталій Манько пише: «Друзі, ви дивилися декларації кандидатів у президенти? Які, на ваш погляд, є правдивими? Особисто я вважаю, що правдивість у декларації – це чесність перед людьми і, відповідно, міра совісті політика. Порожні клітинки, відсутність відомостей або нуль доходів означає, що саме так і буде проводитися державна політика у разі перемоги кандидата. Порожні результати, вкрадені надії, списані бюджети.
Ну, ви розумієте, муха брехні на першому кроці виросте у слона політичного та економічного шахрайства в масштабах всієї України, який розчавить кожного. Варто замислитись. Віталій Чепинога пише на своїй сторінці в Фейсбук. Новини з ЦВК. Більшість кандидатів у президенти не в змозі здати декларацію про доходи, бо не мають у офіційній власності ні ручки, ні бумаги, написав Віталій Чепинога. Ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi проводимо опитування. Ми запитали наших читачів, наших глядачів, чи вірять вони деклараціям про доходи та майно нинішніх кандидатів у президенти України. Такі ми варіанти відповідей отримали. Ольга Щербаха пише: звісно, що не віримо. Крім того, хотілося б знати, звідки у деяких кандидатів 2,5 мільйонів гривень, необхідних для реєстрації кандидатури. Олександр Гніп іронізує: «Верим в декларации Бабу Ягу и Деда Мороза». Евгения Шевченко пише: «Разумеется, нет. Их декларации, в которых нет ни люксовых машин, на которых они ездят, ни больших домов, в которых они живут, это плевок в лицо украинскому обществу. Мы совершили революцию, небесная сотня умерла, а эти гады, политики, ведут себя так же, как и до Майдана. Позор им», каже Євгенія Шевченко. Вікторія Афанасьєва пише: після декларацій Яроша і Тимошенко хочеться скинутись їм обом на проживання. Роман Нікіфорук пише, Нікіфоров, вибачте, найбідніший кандидат Тимошенко. В неї тільки одна квартира 50 квадратних метрів. Краще б вона в тюрмі сиділа, така площа більша була б. Ще й безкоштовно кормлять. Валерій Лось пише: вірю в те, що Тимошенко орендує туфлі в Луї Вітон. Ірина Войчак пише: Ярош, Ляшко, Богомолець, да, верим. А вот все остальные пишут Филькину грамоту. Любов Захарчук: не віриться жодному, котрий хльобав з державного корита, а ті, що мали бізнес, якщо копнути, звідки взяли гроші на початок? А як в заточенні можна мати прибуток? Та ще й тисячі. Ну, в даному разі Любов Захарчук пише про Юлію Тимошенко, очевидно, тому що Юлія Тимошенко, відповідно до декларації 2013 року, заробила 180 тисяч гривень. Але тут маленьке уточнення. У декларації вона уточнила, що упродовж року обіймала посаду голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Якщо розділити 180 тисяч гривень, які отримала Юлія Тимошенко упродовж року, вона щомісяця отримала десь приблизно 15 тисяч гривень. Ну, очевидно, це така зарплата у лідера «Батьківщини». Тим часом блогери продовжують коментувати ситуацію, яка складається навколо кандидатів в президенти, навколо передвиборчої кампанії. Письменник Андрій Курков на своїй сторінці написав: «Вчера Тимошенко заявила, что снимать кандидатуру не собирается. Порошенко и так поддерживает постоянной покупкой его конфет.
После этого ночью приснился страшный сон, как по приказу президента Тимошенко по всей Украине ночью арестуют членов правого сектора, а те, кто успел увернуться от ареста, уходят в леса. При этом полномочия у Тимошенко, несмотря на возврат Конституции 2004 года, даруйте, почему-то как у Януковича. И премьер-министр у нее тихий, карманный и без имени, отвлекается на окрик «Эй». Ось так іронізує Андрій Курков і змальовує через сон можливу перспективу президентства Юлії Тимошенко. Вчора дуже активно всі писали про правий сектор, про роззброєння правого сектору, а також про інцидент, який стався увечері 31 березня на Європейській площі, коли один із бійців правого сектору відкрив стрілянину і поранив кількох людей. І це все подавалося через призму протистояння міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та правого сектору. Правий сектор, як відомо, орендував приміщення у готелі Дніпро, і вчора вони залишили це орендоване приміщення, але тема правого сектору була і залишається однією із основних в українській блогосфері. Дмитро Корчинський, лідер братства, пише: «Нині правий сектор оплюють ті, хто його ще недавно облизував. Цікаво, що лайка співвітчизникам завжди вдається щиріше, ніж схвалення. Тих, хто не в темі, але інстинктивно теж бажає плюнути, мала б насторожити інтенсивність і скоординованість травлі, до якої їм кортить приєднатися». Олександр Бригинець, народний депутат України. Зацікавленість Путіна в правому секторі не означає, що правий сектор і Путін співпрацюють. От вам і судний день. Яроша в ЦВК лобіює Тетяна Лукаш, як заявляє Комітет виборців України, сестра тієї, якій Янукович сказав закрити рота, коли вона запитала, чому той фінансує правий сектор. Зрештою, це традиційно, коли ліві фінансують крайніх правих, щоб забрати голоси у правих, а праві фінансують крайніх лівих, щоб забрати голоси у лівих. Політика. Це не говорить про те, що Ярош обов'язково з ними співробітничає, але і не говорить, а це говорить про те, що Янукович і Путін в цьому зацікавлені, пише Олександр Бригинець на своїй сторінці. Євген Іхельзон пише: «Спасибо, Добкин», в своєму блозі на «Украинской правде». На сегодняшний день партия региона остается украинской. Внутри партии не одержали победу пророссийские полуумные, вроде Колесниченко и Царева. Не выиграло и проевропейское крыло. Но это опять же внутрипартийное дело. В борьбе за Украину мы на одной стороне баррикад с Добкиным, независимо от того, какую модель Украина выберет в будущем, федеративную или унитарную, любую. Украина – ценность сама по себе, и в этом мы должны быть едины, пише Євген Іхельзон. Тим часом Сергій Лещенко, журналіст, на своїй сторінці в Фейсбук коментує поведінку Арсена Авакова, міністра внутрішніх справ, і пише, що те, що його найбільше дивує в поведінці Арсена Авакова, это тяга к самопиару. Вчера он оправдывал езду в кортеже по перекрытым дорогам, мол, расследует дело Роя, нефтяных императоров Курченок, министра Ставицкой и так далее. Постойте, эти дела расследует Генпрокуратура. Или сегодня новое сообщение. Аваков хвалится, что задержали регионала Мельника. Только он не уточняет, что а. Это дело впоследствии под следствии Генпрокуратуры, б. Объявляли Мельника в розыск по линии Интерпола в середине 2013 года, в. Мельник сам прилетел в Киев, и его взяли на границе как лицо, которое находится в розыске по санкции суда. Как иначе могло быть, чем здесь хвалиться? И при чем здесь Аваков, питає Сергій Лещенко. В Росії продовжують коментувати відносини між Україною та Росією, взагалі ситуація, яка складається на окупованій частині Криму і окупація Володимиром Путіним півострову. Костянтин Боровий, лідер партії «Западный выбор», написав на своїй сторінці на сайте «Эхо Москвы». Путин своими действиями последние 3 месяца перевел переключатель около надписи «Россия» из положения в КЛ в положение ВКЛ. Не Обама, не Эштон, а именно Путин. Санкции, в конце концов, будут отменены. Войска из Крыма будут выведены, но восстановить то доверие, надежды, которое создавала Россия, этой власти уже не удастся. Последствия отсутствия доверия, веры превращают нас сегодня даже не в страну третьего мира, а в страну изгоя со всеми последствиями. Зато внутри российские процессы, которые запустил Путин, теперь будут развиваться очень быстро, пише Костянтин Боровий. Ну, очевидно, Костянтин Боровий прогнозує таку ж саму революцію, яка була в Україні і Росії. Тим часом Антон Носик, інтернет-діяч відомий, пише, що в Держдуму внесені поправки, відповідно до якого росіянам, які будуть мати інше громадянство, крім російського, світить строк до 3 років таборів за те, що вони приховують другий паспорт. Ну, очевидно, йдеться про те, що цю норму будуть застосовувати і до жителів Крима у випадку, якщо вони не захочуть здавати український паспорт, але набудуть російське громадянство. Ну і на сам кінець хотів би показати вам фотографії, які оприлюднив на своїй сторінці в Фейсбук Віталій Сич. Це фото з кабінету колишнього голови Міністерства з питань доходів та зборів Олександра Клименко. Це церква, яка збудована на території Міністерства доходів та зборів. А це таємна кімната, в якій проводив Переговори Олександр Клименко. Крісло, яке ви бачили на фотографії, це крісло, яке коштує 70 тисяч євро. І воно стояло в кабінеті цього міністра. Олександр Клименко на своїй сторінці Facebook уже відповів Віталію Сичу. Віталій Сич – це колишній головний редактор журналу «Кореспондент». Во-первых, что касается кресла, пише Александр Клименко, да, это моя личная собственность, приобретенная на личные деньги, а вовсе не на средства налоговой. Как вы знаете, до прихода на государственную службу я работал в бизнесе и вполне могу себе позволить это кресло, и не только его. Как и каждый человек, я забочусь о комфортности своего рабочего места. Ось таку відповідь Віталій Сич отримав від Олександра Клименко щодо крісла, яке коштує 70 тисяч євро. Бачите, у деяких кандидатів в президенти нулі в деклараціях, а деякі колишні міністри дозволяли собі крісла за 70 тисяч євро. Наразі у мене все. Зустрінемося з вами вже сьогодні о 15:35. Я вам розкажу, чим живе українська та російська блогосфери. До зустрічі.
Я так розумію, що Сергій Руденко комфортно на своєму робочому місці і без крісла за 70 тисяч євро. Все зрозуміло. А мені не зрозуміло, навіщо ця показова подання декларації. Одні приховують, українці не вірять, і все залишається так, кожен залишається при своєму. А може, це взагалі скасувати і далі вести передвиборчу кампанію, і не морочить голову?
Я думаю, що це слушна думка, тому що насправді в декларації про доходи та про майно вже ніхто не вірить. Тому що ще до приходу нинішніх кандидатів в президенти до Центральної виборчої комісії багато хто говорив про те, що люди, які декларують нулі або принаймні якісь там десятки тисяч гривень в декларації, насправді живуть набагато розкішніше. І яскравою демонстрацією того, наскільки декларації не відповідають взагалі антуражу, в якому живуть наші політики, стало саме Межигір'я. Тому що Віктор Янукович, який декларував минулого року 15 мільйонів гривень прибутку за письменницький труд, жив в такому палаці, який навіть важко, певно, що зараз оцінити, скільки він коштує. Тобто, навіть якщо б Віктор Янукович видавав щодня по такій книзі, він навряд чи зміг би побудувати собі Межигір'я.
Це був огляд блогів із Сергій Руденко. Про письменницький труд ми будемо говорити в нашій наступній студії. Будемо цікавитися, чи взагалі можна на книжці заробити 15 мільйонів гривень за рік. Дочекайтеся.